Вибори в Сполучених Штатах останнім часом настільки близькі, що кожен голос має значення. А та хай їх там кілька тисяч, ні-ні, нехай. Відповідно, республіканці ухвалюють закон. Дуже важливо, що це закон ухвалений республіканцями, а не просто підписаний указ Трампом. Слава Богу, все робиться як належить за Конституцією, якщо цей закон приймуть. Згідно з ним, кожен громадянин Сполучених Штатів повинен буде зареєструватися, довівши своє громадянство. Таким доказом є свідоцтво про народження або свідоцтво про натуралізацію. Якщо жінка змінювала прізвище, їй доведеться надати довідку про зміну прізвища. Очікується, що певна кількість громадян або не знає, де ця довідка, або її втратили, або ніколи її не мали. І таких людей може бути приблизно 1-2%, тобто людей, які настільки безвідповідально ведуть своє життя, що втратили свідоцтво про народження, може бути кілька відсотків, і демократи це прекрасно розуміють.